Розмірковуючи над темою дипломної роботи, я зупинилася на сучасному мистецтві, а саме тоналізмі. Моїм улюбленим художником є Клод Моне з його колоритними ліліями, полями маків та морем. Як відомо, імпресіонізм дуже схожий з тоналізмом, але відмінності він все-таки має. Тоналізм – це напрямок в образотворчому мистецтві живопису Сполучених Штатів на зламі 19 та 20 століть. Перш за все, тоналізм можна розпізнати за колористичним вирішенням. Це сріблясто-охристі полотна, зазвичай зображення вечірніх сюжетів чи туманних пейзажів. У своїх роботах тоналісти не використовують яскравих і сонячних фарб, а їхні роботи стримані та спокійні. Ця робота виконана масляними фарбами на полотні, а колорит картини будується на холоднуватих синіх, фіолетових та рожевих відтінках. Основною метою є передача враження та миттєвого стану природи, а саме світанку. Водяна гладь, вкрита ранковим туманом, через який окреслюється нашарування гір, ніжне рожево-фіолетове небо, побудоване на тонких співвідношеннях фарби. І вся ця краса відображається в озері, що надає нам вдвічі більше ніжності та живописності. Зображений стан природи дуже короткочасний, і в дійсності нам дається дуже мало часу, щоб насолодитися ним. Промінь сонця, який окреслює хмаринку вгорі зліва, дає нам зрозуміти, що от-от настане день, який сповнить пейзаж вже іншими кольорами. Я надихалася природою, коли подорожувала зі своєю сім'єю, багато фотографувала, вдома робила начерки та ескізи, а вже на полотні мала змогу працювати більш детально, промальовуючи кожну деталь. Дякую за увагу.
Тема моєї дипломної роботи – це готичне мистецтво. Готика – це художній стиль, що був завершальним етапом у розвитку середньовічної культури країн Західної Європи і який охоплював майже всі області матеріальної культури. Особливе місце в мистецтві готики західноєвропейських країн займав собор, як вищий зразок синтезу архітектури, скульптури та живопису. Розмір моєї роботи 60 на 50, вона виконана акриловими фарбами у техніці гризайль, де зображення будуються виключно в сірих відтінках. Щоб передати всю велич та пластику даної архітектури, навмисно було обрано темну пору доби, де основним джерелом освітлення є місяць. За рахунок відсутності активного живопису я змогла побудувати картину на найтонших відтінках чорного та білого кольорів. В роботі використана статична композиція, яка передбачає розташування елементів так, щоб вони виглядали нерухомими. Глядач дивиться на дану споруду немовби знизу до гори, що дає змогу показати, якою стрімкою і грандіозною є архітектура по відношенню до людини. В історії мистецтва є серія картин відомого французького художника Клода Моне під назвою «Руанський собор», яка налічує приблизно 50 творів. На картинах зображений фасад готичного собору в Руані в різному освітленні і різних погодних умовах. Завдяки цьому всі картини мають істотні відмінності. Кілька полотен в м'яких синіх тонах відображають ранок, охра і золото передають сонячний день, а коричневий і сірий для похмурих днів. Моїм же основним завданням було досягти відчуття величі і загадковості, не використовуючи всю палітру живопису. Дякую за увагу.
Загадкове узбережжя – саме така назва моєї дипломної роботи. Це не вигадана композиція, а реальне місце на узбережжі Нормандії, Франції. Привабливість ландшафтів досягається завдяки прибережним крейдяним скелям, що утворюють дивовижні природні арки. Свою популярність скелі Етрети набули у 19 столітті, коли багато французьких живописців та, зокрема, один з основоположників імпресіонізму почали зображати ці скелі на своїх картинах.
Я вважаю, що саме в живописі ці скелі виглядають найбільш яскраво та грандіозно. Кольорова гама картини складається виключно з темно-синіх, зеленкуватих, сірих та трішки теплих відтінків. Титанічність прибережної зони така ж приваблива та неповторна, як краса та неперевершеність океанічних просторів. Саме тому ці два велетні займають однаково велику кількість місця на моєму полотні. У роботі я використовувала маленькі короткі мазки, щоб детально описати перший та другий плани. Вони додають роботі м'якості та більшої реалістичності. Дякую за увагу.
Для своєї дипломної роботи я обрала класичний та розповсюджений жанр живопису. Це пейзаж на українську тематику, головною метою якого має бути краса та неповторність українського краєвиду. Робота написана акриловими фарбами, розмір роботи 40 на 50 см. Лаконічний та простий пейзаж, на перший погляд, позбавлений дії, але насправді в ньому відтворюються процеси життя, світу, природи, сходить або заходить сонце, гойдаються гілки дерев, пливуть хмари. Важливу роль в моїй композиції відіграє колорит і світло, м'яка манера письма та небагатослівність художньої мови. При написанні повітряного середовища використовувались легкі прозорі мазки та розтяжки. Відчувається бездонна глибина полуденного неба та стрімкий рух м'яких хмаринок. У протиставленні їм земля написана пастозно щільними шарами фарби, а різноманітність трави об'ємними барвистими мазками. Головна ціль пейзажу – це в простому знайти чудову гармонію, побудовану на ритмах, фактурах та складному контрасті. Центром композиції виступає пасіка, яка є символом суспільства або держави. Бджола – символ працелюбства, вона супутник людини упродовж тисячоліть. Бджільництво – промисел дуже давній, давніший навіть, ніж хліборобство. Воно давало людині можливість добувати мед і віск. Пейзаж сповнений теплом рідного краю, білесенька хата під солом'яним дахом, залите сонцем господарське подвір'я, золотаві соняхи, що схилили свої голови, м'яко написана трава, що рясно усипана квітами. Все це змушує глядача відчувати, що кожна деталь картини – це окреме життя, що становить невід'ємний елемент загальної композиції. Дивлячись на роботу, глядач має оцінити всю милозвучність рідного краю, насолоджуватися природою, пам'ятати своє коріння та любити Україну. Дякую за увагу.
Тема моєї дипломної роботи – сюжетна композиція. Це емоція, навіяна автором тої чи іншої події. Створюючи полотно з українським сюжетом, я вважаю вартим уваги саме на будні українців. Сінокіс, жнива, оранка і таке інше. Самими відомими українськими митцями, які писали подібні сюжети, були Микола Пимоненко, Олександр Мурашко і таке інше. Сюжет роботи доволі простий та природний, як саме селянське розуміння щастя, я маю надію, що я передала це відчуття. Головною героїнею та одночасно центром композиції виступає фігура дівчинки, підлітка, трудівниці, яка повертається ввечері з пасовища зі своїми гусьми. Вона немов би запрошує глядача послідувати далі вглиб картини, де на нас чекає вечерний та затишний колорит картини, створений з м'яких відтінків зеленого та ніжно-салатового кольорів. Також на полотні присутствує гніздо лелек, символ щастя, злагоди та доброго урожаю. Більш насичена темно-зелена гама попереднього плану, на відміну від світлого заднього, дає нам розуміти, що головне дійство картини відбувається саме біля нас. Ми немов би знаходимось поруч із дівчинкою і являємось невід'ємною частиною українського краєвиду. Дякую за увагу.